Всім привіт! Ви на каналі The White Play, і ми починаємо. Вас вітає польська Ekstraklasa, де місцева команда Лехія з Гданська щойно представила свого нового головного тренера Білого. Як ми можемо побачити, наше керівництво поставило нам наступні завдання на сезон. Ми будемо виступати в лізі конференцій. Це дуже неочікувано, враховуючи те, як команда виступила минулого сезону. Звичайно, завдання нашого керівництва ми постараємося виконувати, але з свого боку, як тренера, хочу сказати, що я планую побудувати команду, яка буде боротися за найвищі місця в чемпіонаті, а також гідно виглядати на міжнародній арені. Переходимо до нашої молодіжної академії. Подивимося, чи є там гравці, які готові в даний момент підсилити нашу команду. Поки що бачу лише одного – правий захисник, якому ми змінюємо позицію так, як робоча нога в нього ліва. Він буде грати лівого захисника. Це поки що все. Але ми будемо розвивати свою академію, щоб в подальшому ці молоді гравці приєднались до нашої основної команди. Рухаємося далі. Бачимо, що з нами хоче поспілкуватися наш капітан Ріфет Капіч. Мені дуже приємно очолити цю команду, але в нас дуже багато роботи, адже сезон стартує вже зовсім скоро. Йдемо далі. В нас тут запрошення на міжнародний турнір. Звичайно, ми його приймаємо, адже там можна заробити, а фінанси нам дуже потрібні для комплектації нашої команди. Ну що ж, нарешті ми переходимо безпосередньо до команди. Як ми бачимо, в нас доволі таки багато українців в команді, але дуже мала лава запасних. А я хочу, щоб в нас була конкуренція на кожну позицію, так що будемо підсилюватися. Тактична схема мені подобається. Будемо грати з одним опорником і двома центральними півзахисниками. Налаштуємо наш стартовий склад, сформуємо основу і лаву запасних.
Настав час нашого першого матчу на цьому передсезонному турнірі. Будемо грати основою. Подивимося можливості наших гравців. Ми бачимо, як наша команда прибула на стадіон і буде готуватися до матчу. Ну що, поїхали? Lechiagdansk проти Брістол Роверс. Перший небезпечний момент вже на третій хвилині зустрічі. Богдан В'юник виборов м'яч на куті штрафного майданчика, підробив м'яч під праву ногу і пробив по воротах, але воротар на місці. Середина першого тайму. 0-0 на табло. Небезпечна атака з правого флангу на наші ворота. Суперник вривається в наш штрафний майданчик, пробиває по воротах, але Сарнавський надійно забирає м'яча. Тут одразу ми проводимо свою атаку через центр поля. Удар по воротах. Ні. Воротар на місці. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. Переходимо до другого. А тут Войтович проходить по фланзі. Навішує в штрафний майданчик. Удар В'юника головою, але воротар грає надійно. 53 хвилина. Атака на наші ворота. Удар з меж штрафного майданчика. Сарнавський. Знову наша атака лівим флангом. Войтович з м'ячем. Спроба подати в штрафний майданчик. І це гра рукою. Гравці суперника дуже незадоволені таким рішенням і вважають, що арбітр помилився в даній ситуації. Будемо відверті, такий собі пенальті – дуже спірне рішення арбітра. Тим часом заміна в нашій команді. З поля йде Ріфет Капіч і Каміло Мена, який отримав ушкодження і не може продовжити гру. Отож, Богдан В'юник біля м'яча. Удар по воротах. І це 1-0 на користь нашої команди. Було ще декілька моментів в наших суперників, але Богдан Сарнавський надійно відіграв весь матч. І дав нам серйозний привід для роздумів, кого ставити на ворота в наступному матчі. Наприкінці матчу В'юник міг оформити дубль, але не переграв голкіпера. Матч завершився перемогою нашої команди. Переходимо до трансферів. Я вже склав список гравців, яких я б хотів бачити в нашій команді.
Перший – це правий захисник Тео Бергвал з шведського Юргордена. Молодий правий захисник. І він переходить до нас за 620 тисяч євро. Вітаємо в команді! Наступний – це центральний захисник з другої команди Дортмундської Борусії Давід Кубата. Третім новачком став Хаяте Мацуда з другої команди Ганновера, 20-річний лівий захисник. Вони захотіли Томаша Бобчика плюс 96 тисяч, і нас це влаштовує. Також до нас на правах річної оренди приєднався молодий український талант Данило Кревсун, якого я планую використовувати в центрі поля. Йдемо далі, і в нас наступний матч передсезонних зборів проти представників третьої ліги чемпіонату Німеччини. Проводимо ротацію команди, випускаємо новачків, щоб подивитися їх у грі. Матч вийшов не дуже видовищним. Перший момент був у наших суперників, але надійно зіграв Сарнавський. Потім Курміновський, який замінив в нападі Богдана В'юника, мав 100% момент, але не забив. Білий поки що виглядає спокійно. На 43-й той же Курміновський пробив штангу. На цьому закінчився перший тайм. Початок другого тайму і момент біля наших воріт. Але Сарнавський – стіна!
На 64-й хвилині знову вихід один на один з воротарем від Курміновського. Але і тут він не забиває. На останні 20 хвилин матчу ми робимо декілька замін, щоб освіжити команду. І одразу небезпечний момент у Антона Царенка. Але це стійка. Скільки нереалізованих моментів в цьому матчі. Переходимо до третього і заключного матчу цього передсезонного турніру. Даємо зіграти молоді, щоб вони відчули ритм гри, зрозуміли, що на них розраховують. Будемо відверті, поєдинок вийшов провальний. Ми пропустили вже на третій хвилині. Хоч в нас і були моменти, але ми їх не реалізували. Тільки у одного в'юника було три чудові моменти зрівняти рахунок в цьому матчі. Але завжди чогось не вистачало. Потім пропустили другий, і на цьому для нас цей матч був закінчений. Потрібно щось робити з реалізацією своїх моментів. Команда начебто і створює моменти, але реалізація підводить. На цьому, друзі, ми будемо закінчувати першу серію нашої кар'єри. В наступній серії нас чекає старт чемпіонату, перші офіційні матчі Білого на тренерському містку. Сподіваюся, що вам сподобалося. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Від вашої активності залежить, коли вийде друга серія. Дякую і до зустрічі!